Ой, куме, влітку я не можу працювати через спеку, а взимку через холод. Але ж, куме, зараз осінь. Чому не працюєш? А я думаю про те, яка була спека і який буде холод. Куме, а чому тебе не взяли в морфлот? Так я ж неуважний. А нині де працюєш? В аптеці. Куме, а як ви вночі спите? Добре. А ким ви працюєте? Сторожем. П'яний клієнт за столиком у ресторані. На десерт йому приносять виноград. Він каже: «Дякую, але я не п'ю вино у пігулках». Петрику, які явища природи бувають взимку? Снігові баби.